Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Пропоную сплести зі мною силянку з бісеру, яка має назву «Смарагдовий оберіг». У цій силянці поєднуються кольори природи, спокою і гармонії. Давайте сплетемо її разом. Ширина силянки три сантиметри, довжина моєї силянки сорок п'ять сантиметрів. На таку довжину необхідно приблизно тридцять три грами бісеру. Для плетіння використовувала чешський бісер зеленого, смарагдового, білого кольорів, а також намистини смарагдового кольору. Кольори бісеру вже доступні для спонсорів. Натисни «Стати спонсором», підтримай мій канал і отримай підбір просто зараз. Коли відео набере тисячу лайків, підбір стане доступним для всіх. Також для плетіння підготуйте бісерну голку, будь-яку намистину, яка слугуватиме стоп-намистиною, бісерну нитку, у мене ось така, Поліарт сорок. Відрізаємо півтора метри нитки та заправляємо нитку в голку. Беремо нашу стоп-намистину, протягуємо на нитку, залишаємо шматок нитки довжиною приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Далі закріплюємо намистину звичайними стібками, але так, щоб ви потім могли її легко зняти з нитки. Коли намистина закріплена, переходимо до плетіння першого ряду. Набираємо дві смарагдові бісерини, одну білу, дві зелені, одну смарагдову, одну зелену, одну смарагдову, дві зелені, одну білу, три смарагдові, одну білу, одну зелену бісерини. Спускаємо бісер до нашої стоп-намистини, розміщуємо бісер у лівій руці стоп-намистиною догори. Відділяємо одну зелену, одну білу, три смарагдові, одну білу та одну зелену бісерину. Заходимо в другу зелену бісерину голкою в напрямку догори. В процесі плетіння підтягуємо нитку. Набираємо одну смарагдову, зелену, одну смарагдову бісерини. Пропускаємо смарагдову, зелену, смарагдову бісерину та заходимо у зелену бісерину голкою в напрямку догори. Набираємо зелену, білу, смарагдову бісерину та заходимо в останню смарагдову бісерину голкою в напрямку догори.
Набираємо дві смарагдові, дві білі бісерини, проходимо у білу бісерину попереднього ряду голкою в напрямку донизу. Набираємо одну білу, дві зелені бісерини, проходимо у вільну зелену бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо дві зелені, одну білу бісерину, проходимо у білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Зверніть увагу, в процесі набору бісеру допустила помилку. Потрібно набрати три білі, дві зелені бісерини. Та проходимо у першу вільну зелену бісерину голкою догори. На подальший процес плетіння це не вплине. Набираємо одну зелену, одну білу, одну зелену бісерину, проходимо у другу вільну зелену бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо дві зелені, одну білу бісерину, проходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо дві смарагдові, дві зелені бісерини, проходимо голкою у першу вільну зелену бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо одну зелену, дві білі бісерини, проходимо у білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо дві білі, одну зелену бісерину, проходимо у другу вільну зелену бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо дві зелені, три смарагдові бісерини.
Відділяємо три смарагдові бісерини та заходимо у зелену бісерину голкою в напрямку донизу. У вас має утворитися ось така петелька. Тепер бісер підтягуємо до плетіння. Набираємо три зелені бісерини. Проходимо у першу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо три білі бісерини. Проходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо три зелені бісерини. Проходимо у другу вільну зелену бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо дві смарагдові, дві білі бісерини, проходимо у другу вільну зелену бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо три зелені бісерини. Проходимо у середню білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо три зелені бісерини, проходимо у середню зелену бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо п'ять білих бісерин, проходимо у середню вільну зелену бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо три зелені бісерини, проходимо у середню вільну зелену бісерину голкою догори. Набираємо три білі бісерини, проходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо чотири смарагдові бісерини, проходимо у середню білу вільну бісерину попереднього ряду голкою донизу.
Набираємо дві зелені, одну смарагдову бісерину, проходимо у середню вільну зелену бісерину голкою донизу. Набираємо одну смарагдову, дві зелені бісерини, проходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо три смарагдові, одну білу, одну зелену бісерину, проходимо у другу вільну зелену бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну смарагдову, одну зелену, одну смарагдову бісерину, проходимо у вільну зелену бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну зелену, одну білу, одну смарагдову бісерину, проходимо у другу вільну смарагдову бісерину голкою догори. Далі орнамент повторюється. Я залишу час на екрані, на який ви можете повернутися та продовжити плетіння разом зі мною. Проплітаємо необхідну довжину силянки. Тепер будемо виконувати нижній ряд. Не забудьте підготувати для нижнього ряду смарагдові намистини. Відрізаємо шматок нитки довжиною півтора метри, заправляємо нитку в голку та виводимо нашу нитку у середню зелену бісерину, як показую у відео. Проходимо голкою у смарагдову бісерину. Набираємо три білі, три смарагдові, одну намистину, три смарагдові та три білі бісерини. Спускаємо бісер до плетіння, проходимо голкою у смарагдову бісерину в напрямку догори. Заводимо голку у зелену бісерину. Заводимо голку у сусідню зелену бісерину.
Далі заводимо голку у білу бісерину. Заводимо голку у сусідню білу бісерину. Набираємо чотири білі, три зелені бісерини. Спускаємо бісер до плетіння. Відділяємо три зелені бісерини та заходимо в першу білу бісерину голкою в напрямку донизу. Таким чином, щоб у вас вийшла ось така петелька. Підтягуємо бісер до плетіння. Набираємо три білі бісерини. Заводимо голку у другу вільну білу бісерину. Заводимо голку у сусідню білу бісерину. Проходимо голкою у зелену бісерину. Проходимо голкою у сусідню зелену бісерину. Виводимо голку у смарагдову бісерину. Знову набираємо три білі, три смарагдові, одну намистину, три смарагдові, три білі бісерини. Спускаємо бісер до плетіння та заходимо у смарагдову бісерину. Далі плетемо нижній ряд, як я вам вже показала. Як закріпити нитку, як продовжити нитку, як зробити китиці для силянки є в окремих відео. Як приєднати застібку є в моїх попередніх відео на каналі. Переходьте та дивіться. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться на мій канал. Всім до нових зустрічей!